Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про найдуховнішу скрепу, що, на думку московських керівників, з'єднує десятки народів, які окупувала колись Московія Росія в один російський народ. Пригадайте хоча б закляття Російської імперії, яке вказувало, на чому тримається ідеологізм Великоросії, а саме православіє, самодержавіє, народність. Я розкажу про страшні злочини російської церкви в цьому відео. Навіть церковні кріпаки були. Розпуста в монастирях, лихварство, пияцтво. Як ви вже зрозуміли, мова піде про так звану Російську православну церкву РПЦ, яка по суті не має томосу, лише уложену грамоту. І то вона була видана, вибита в патріарха Константинопольського Ієремії в 1589 році шляхом викрадення та шантажу. Коли Ієремія приїхав до Москви, його просто не відпускали додому близько року, поки він не погодився під тиском та шантажем видати уложену грамоту на заснування у Москві патріархії та висвячення патріарха Московського Йова. Нічого нового, правда? РПЦ завжди, а особливо після Петра І, стала вірним слугою московських правителів, частиною ідеології та пропаганди руського міра. Ще Катерина II говорила, що там, де не справиться російський багнет, справу довершать російські вчителі та попи. І завжди керівництво РПЦ наголошувало, що лише їх церква від Бога, а решта від диявола. Коли я на початку 90-х років був в Почаївській лаврі, окупованій РПЦ, то монах, що проводив екскурсію, цю абракадабру постійно повторював: «Только русская православная церковь от Бога, все остальные от дьявола». Давайте ж подивимося, якою була так звана РПЦ в 13-19 століттях. Влучно про московські монастирі сказав цар душогуб Іван Грозний на церковному соборі в 1575 році. Далі цитата. «Ви купуєте та продаєте душі народу нашого. Ви ведете життя найбільш пусте, погане. Потопаєте в насолодах, дозволяєте собі страшні гріхи, здирства, хабарництво і непомірні зростання відсотків. Ваше життя рясніє кривавими та кричущими гріхами, обжерливістю, ледарством, грабіжництвом, безмірною розпустою та содомським гріхом. Ви гірші, набагато гірші за худобу». Кінець цитати. Отже, це цитата Джером Гарсей, записки англійського посла, видання Суворіна, 1909 рік. Тепер цитата щодо пиятики в монастирях Московії. Ось, значить, Голубинський, преподобний Сергій Радонежський та створення ним Троїцької лаври. Далі цитата звідти. Лавра славилася своїми медами, пивами та квасами, а виноградні вина випускалися і випивалися бочками. Перед всеношною в південній і північній вівтарі приносилися відра з пивом, медом та квасом для підкріплення клиросних. Так що коли правий клірос співає, лівий у вівтарі пиво п'є. А вже за всеношною у вівтарі після благословення подавали службовцям у чашах чи братинах червоне вино, тож вони виходили на велич, що називається веселими. Про тамтешню лазню. На Кам'янку піддавали угорським вином, яким обливався високопреподобний архімандрит. У лаврі кожному ченцю щодня відпускалася пляшка кагору, штоф пінного вина, по глеку меду, пива та квасу. Також актуальною була тема содомітського гріха на Московії та в її церкві. В одному викривальному посланні митрополита Московського Данила, який жив близько 1492-1547 років, про шанувальників доброзорих ченців можна зустріти цікавий опис поведінкового типу. Далі цитата. Волосся твоє не тільки зрізаєш бритвою, але й щипцями вириваєш їх з кореня і не соромишся вищипувати. Позаздрив дружинам, чоловіче своє обличчя перетворюєш на жіноче. Чи весь хочеш бути жінкою? Якщо не хочеш, то навіщо волосся бороди твоєї щиплеш і не соромишся виривати з кореня? А обличчя своє багато вмиваєш і натираєш, і робиш щоки твої червоними, червоними світлими, бажаючи насититись блудними пристрастями, і весь твій розум невпинно відомимося, ти слугам своїм на ці блудні бісівські діяння багато срібла та злата виснажуєш. І що багато рахувати, ти завжди прагнучи блудниць і сам себе для багатьох тепер ти став блудницею. Це Грекулов, Вдачі російського духовенства, видано у Москві 1924 року. Йдемо далі.
Навіть садист та розпусник Іван Грозний на Стоглавому соборі дорікав ченцям не тільки в пияцтві, але й в розпусті. Далі цитата. У всіх монастирях тримаються хмільні напої, і ченці вдаються до пияцтва, по келіях непогано ходять жінки та дівки, а хлопці молоді, голоусі отроки, за висловом Йосипа Волоцького, які були для ченців, на його думку, ще небезпечніші, ніж жінки. Йосип Волоцький писав: за трапезою чуються лише непотрібні промови та погані слова, а бійки між ігуменом та ченцями, ігумен – настоятель монастиря, звичайнісіньке дійство, доходить і до смертовбивства. Книга «Стоглав», видання Кожанчикова, Москва, 1863 рік. Також великою проблемою було пияцтво. Навіть прийняли таке рішення, щоб боротися з ганебними явищами, оскільки на найвищому рівні таке приймали, то явище це було масовим. Протопопам, старшим священникам, наказано було стежити, щоб пересічні священники, цитата, не билися і не лаялися, і не поганословили, і п'яні до церкви і до святого вівтаря не входили, і до кровопролиття не билися, кінець цитати. Таке правило було потрібно, адже в царських питаннях розповідалося, що попи в церкві завжди п'яні і без страху стоять і лаються, і всякі промови непотрібні завжди з вуст їх виходять, кінець цитати, що вони в церквах б'ються і б'ються між собою. Тепер щодо утримання гаремів, дуже часто з хлопчиків. 1869 року ченці Задонського Богородицького монастиря подали заяву московському митрополиту Іннокентію, в якому описувалися деякі епізоди з діянь монастирського благочинного ієроніма Філофея. Далі цитата. За заповітом святителя Тихона 12 хлопчиків перебувають на утриманні монастиря. Оскільки вони діти бідних батьків, і всі вони перебували під керівництвом регента, з яким отець благочинний Філофей звів тісну дружбу і постійно разом пиячили. 10 січня цього року за навіюванням святителя Тихона діти прийшли зі скаргою до його високопреподобності отцю архімандриту Дмитрію, що отець благочестивий Філофей і регент Василь Григорович поводяться з ними як з жіночою статтю і одним словом мають зносини проти єства. Кінець цитати. Справа про протизаконні дії благочинного ієромонаха Філофея від 22 липня 79 року з архіву Воронезької духовної консисторії.
Сріблолюбство – один з семи смертних гріхів, то як було з ним? В середньовічній Московії лихварство, тобто надання грошей в борг під великі відсотки, в монастирях було поширеною практикою, хоч воно офіційно засуджувалося, але духовенство займалося подібною діяльністю. У борг давали гроші, ось, натуральні продукти, наприклад, пшеницю, жито, овес, зазвичай терміном на один рік. До 17 століття церковне лихварство оформилося в повноцінну фінансову систему. З'явився вторинний ринок позик, коли монастирі перекупляли один в одного боржників, стягували відсотки на відсотки, а селяни, що виплатили борг, не могли виплатити борг, ставали кріпаками, власністю монастирів. Тобто з'явився навіть така категорія, як монастирські кріпаки. Російський церковний та політичний діяч, публіцист XVI століття, наставник Кирило-Білозерського монастиря Васіан Патрікеєв писав: «Ми, що хвилюються сріблолюбством і ненавистю, усіляким способом пригноблюємо братів наших, що живуть у селах, накладаючи відсотки на відсотки». Ось. Значить, це цитата з книги Ростиславов, твори, сторінка 28. Монастирі гальмували розвиток Московії. Внаслідок лихварської діяльності монастирів в країні склалася безпрецедентна в світовій історії соціальна ситуація. Монастирі методично, не маючи конкурентів, накопичували мертвий капітал і поступово душили мануфактурне виробництво, яке народжувалося, і господарську діяльність. У цьому скорочувалася товарна грошова маса, а закабалення населення було їх неоплатними боржниками і не могло бути ні покупцями, ні продавцями. Обкладене боргами населення вже не могло думати про якісь радощі життя, сімейні цінності, і тільки лють іноді проривалася у вигляді бунтів і масових втеч з монастирських земель. А держава при цьому вводила розшук селян-втікачів, так звані урочні літа. А в 1649 році соборним укладенням було введено взагалі безстроковий розшук втікачів. Монастирі були як злоякісні пухлини на тілі держави, які отруювали життя простого народу. Ось. Це Макаров, Російська церква в епоху торговельного капіталу, Москва, видання 1930 року. Найцікавіше, що державі від цього бездіяльного монастирського життя нічого не перепадало.
Цар на Стоглавому соборі заїкнувся, що з тих гігантських прибутків церкви було б можна по-божому виділити трохи грошей на піклування про жебраків, калік та виділення коштів на полоняничні, тобто гроші, щоб викупляти з полону. Але попи запропонували ввести для цього новий податок за рахунок мужиків, грекулів, вдачі російського духовенства, Москва, 1924 рік. Ось таким було московське православ'я. Ну, звичайно, що цитат тут мало, але основу я вам дав.